Цю систему ви не знайдете ніде, тому що її немає. Бо цю систему побудував особисто я. Я багато місяців вкладав, щоб поняти і побудувати цю систему, яка допомагає мені кожен день бути дисциплінованим. Кожен день йти до цілі і добиватися цих цілей, а не чисто слова. І ось ця система знаходиться на цій дошці. Сьогодні в відео я скажу вам, що таке мотивація і як бути завжди мотивованим. І почнемо ми з самого фундамента, самого головного – це мотивація. Що таке мотивація? Дивись, мотивація – це пальне. Ти є машина, а мотивація твоє пальне. Як тільки в нас з'являється мотивація, ми їдемо, ми займаємось, ми там віджимаємось і тому подібне. Но потім наше пальне закінчиться. Мотивації немає, і на наступний день ми вже нічого не хочемо. Я думаю, тобі це знайоме. І ось з допомогою цих всіх пунктів ми зможемо бути вмотивованим кожен день. І почнемо ми з пункта цілі. Тому що якщо ти будеш ставити собі великі цілі, та мати мільйон баксів, ти не будеш цього мільйона мати. Но якщо ти будеш ставити цілі, якщо у тебе буде ось ця ціль мати лям баксів, но ти її поділиш на, мал- на маленькі цілі. Ціль тиждень мати п'ятдесят баксів, сто баксів, місяць мати дві тисячі баксів. І тим самим ти будеш наближатись. Тим самим, коли ти будеш мати ці п'ятдесят баксів, ти вже будеш знати, що ти наблизився до своєї головної цілі, це лям баксів. Тому пункт один, став собі цілі великі, но поділяй ці великі цілі на маленькі пункти, з допомогою яких ти зможеш добитись своєї великої цілі. І коли ти будеш мати оцих п'ятдесят баксів сто, твоя мотивація підскочить, твоя мотивація дасть собі ще пального, і ти зможеш ще їхати далі. Наступне це у нас план дій. Якщо ти будеш знати свій план дій, ти знаєш, куди йде твій час. Тому що ти встаєш і ти знаєш, що саме важке піти позайматися в зал. І ти повинен цей план дій вкладати на початок дня саме важке. Коли ти будеш виконувати саме важке у початку дня, так само твоя мотивація підніметься і вона тобі підкине ще пального. А значить, ти можеш їхати ще далі. Тому план дій – це, те, це ті пункти, по яким ти встаєш і ти знаєш, я встаю, я йду снідаю, я йду бігаю, я йду займаюся, я вчусь і так далі. Коли в тебе буде цілі, ти знаєш, яка в тебе ціль. У тебе буде план дій, ти знаєш, ти плануєш свій день надалі. І в тебе вже ікс два мотивації додається твого пального, і ти їдеш далі. Далі у нас іде подяка. Що таке подяка? Ти повинен казати собі дякую. Тим самим, коли ти будеш казати собі дякую, ти будеш думати, ага, за що я можу собі подякувати? Я можу собі подякувати за те, що я вже маю двісті баксів, значить ціль Ближе цей лям. І я собі за це дякую. Я можу собі подякувати за те, що я вже початок дня, тільки початок дня, я вже позаймався самим важким, я позаймався в залі. І як тільки ти будеш дякувати, ти будеш фокусуватись на своїх плюсах. Ти не будеш думати за те, що в тебе не вийшло, а ти будеш тільки думати за те, що в тебе вийшло і що буде виходити далі. Тим самим, як я завжди кажу, плюс пальне, і нам мотивація не зникає, а вона штовхає нас далі діяти і йти до своїх цілей. Позитивне мислення. Позитивне мислення – це у нас те, чим ми займаємось кожен день. Якщо ми кожен день будемо думати, ось у мене не вийшло, я такий поганий, подивись на нього, в мене нічого не вийде, все, забудь, який мільйон баксів, такого ніколи не буде. Якщо ти будеш думати, я зможу, якщо ти будеш позитивно мислити і ти будеш знати, що я зможу мати цей лям баксів, я зможу добити своїх цілей, я зможу, я впевнений в собі. І як тільки ти будеш позитивно мислити, так само плюс мотивація. Так само тобі не буде часу, коли в тебе буде зникати мотивація. Такого нема, тому що у тебе є план дій, у тебе є цілі, ти собі дякуєш, у тебе є позитивне мислення, і тим самим твоя мотивація злітає. Так як я. Я знімаю відео, і я ще змотивований його знімати. Тому що я дякую собі за те, що я знімаю. Я дякую собі за те, що в мене є цілі, я знаю, яка в мене ціль, там тисячу підписників, я йду до неї. Я показую це на собі. Тому ось так, позитивне мислення, і ми летимо далі. Оточення. Оточення – це теж максимально важливо. Тому що якщо в тебе в оточенні негативні люди, люди, які бухають, люди, які займаються непонятно чим, я тобі обіцяю, ти будеш таким, як вони. Якщо десять твоїх знайомих багаті люди, ти станеш одинадцятим. Якщо десять твоїх знайомих алкаші, ти станеш одинадцятим алкашом. Якщо у тебе немає оточення, іди сам. Шлях воїна, іди один. Якщо в тебе є оточення чудове, я можу тобі похлопати, ти доб'єшся свого. Так, і наступне в нас сильне навіщо. Ти повинен собі запитати, навіщо мені, для чого мені лям баксів? Для чого мені вставати в шість годин? Навіщо я займаюся в залі? Ти повинен знати відповідь на кожне своє питання, на кожну свою ціль, на кожну свою подяку, ти ж подяку, ти повинен знати, для чого я цим займаюся. І коли ти будеш собі шукати в голові, для чого мені цей лям баксів, для чого мені тисячу підписників на ютубі, для чого мені то, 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 і коли ти будеш знаходити відповіді, ти будеш ще більше мотивувати себе, тому що знаєш, у мене буде лям баксів, я зможу купити собі автівку, я зможу допомагати бідним людям, я зможу почати свій бізнес. Тим самим мотивація X, X сто. Ми злітаємо. І останній наш пункт — це дисципліна. Ніяка мотивація не буде без дисципліни. Тому що мотивація, якщо мотивація ось така, то дисципліна ось така. Тому що тільки на дисципліні ми можемо йти на довгий шлях. Ми можемо йти по шляху далеко-далеко і не зупинятись. Тому що мотивація, хоч ці всі пункти в тебе будуть, вони тобі будуть допомагати, но знайдеться ті миті, знайдеться той час, коли вони тобі не допоможуть. Якщо ти слабка ментальна людина, буде моменти, коли ось ці всі пункти не будуть тобі допомагати. І тут самий головний пункт — дисципліна. Якщо в тебе буде дисципліна, тебе ніхто не зможе зупинити. Я в цьому впевнений, і я знаю, ти в цьому впевнений. Якщо буде дисципліна, ти доб'єшся всього. Всім дякую за відос. З вами був я, Саша Конунг, і ми побачимо з вами в наступних відосах. Хотів сказати, не здавайся і завжди йди до своїх цілей.